Так, друзі, ну а буквально за мить до вас повертаємося і розкажемо, кому і чим саме можуть бути небезпечні екстремальні атракціони в парках розваг. Дочекайтеся.
Знайомтесь, це Катерина, дівчина родом з Одеси. Все життя вона захоплюється екстремальними атракціонами. Влітку Катерина разом з подругою відправилась до лунапарку. Відвідали декілька гірок і врешті-решт зважились на найекстремальнішу.
Ми підійшли, нам одразу сказали, щоб речі ми поклали у сторону, щоб вони не вилетіли. Ми сіли, почали гойдати, ми вилітали просто вліво та вправо.
Вже за декілька хвилин Катерина втратила свідомість просто під час катання.
Я втратила свідомість не через страх, а через те, що воно було дуже різке. Через перепади тиску, я так розумію, бо відчувалося, ніби уся кров в організмі закипає. Це було жахливо. Я коли приходила до тями, я просто молилася, щоб це закінчилося.
Коли атракціон зупинився, Катерина одразу вирушила до лікарні.
Мені допомогли незнайомці встати та відійти, бо я не могла ні стояти, ні ходити. Мене дико трясло. І на мене подруга дуже злякано дивиться, а у мене усе обличчя у червоних плямах, просто полопались судини. Мене дуже довго нудило. Мене подивились лікарі та сказали, що був мікроінсульт.
Від екстремальних гірок постраждала і Вікторія. Вона разом з друзями також вирушила розвіятись до парку розваг. Утім, все закінчилось проблемами зі здоров'ям.
Я під час катання відчула дуже такий сильний тиск в голові. Було таке відчуття, що мозок він просто в голові перевертається. Взагалі нічого не бачила, тому що швидкість обертань була надзвичайно така сильна.
Після катання у дівчини лопнули капіляри в очах, а на тілі з'явились забої та синці.
Я одразу після атракціону відчула дискомфорт в очах. Боліли очі, і мені дуже сильно хотілося десь лягти. Голова навіть трошки боліла. Мій друг, який зі мною сидів поруч, то в нього шию защемило від того, що він дуже сильно вдавився в сідушку ззаду. І вже коли я прийшла в номер, я побачила синці на руці і на нозі. А от на наступний день, саме зранку, в мене Очі налилися кров'ю. Дискомфортно було, наприклад, дивитися в бік, там, вправо, вліво. Окрім цього, відчувала головний біль. Від того, як я вже покаталась на атракціоні, пройшло 2 тижні, але от досі дискомфорт в очах і почервоніння ще залишилось.
Катання на екстремальних атракціонах дійсно може становити серйозну загрозу нашому організму, розповідає лікар-невролог Вікторія Крилова.
Під час катання на американських гірках людина може відчувати головний біль, головокружіння, нудоту, блювання, холодний піт, блідність виникає шкірних покровів і навіть втрата свідомості. І втрата свідомості обумовлена тим, що це реакція організму на стрес. Те, що у багатьох людей під час катання на американських гірках виникає крововилив склеру ока, це небезпечно, тому що такий крововилив може виникати і в головному мозку. І це вже буде геморагічний інсульт, який має серйозні наслідки.
Катання на подібних екстремальних гірках, а саме травматизація тіла за важкістю, дорівнюється автокатастрофі, зауважує невролог.
Під час катання на американських гірках відбувається дуже швидке зміна положення тіла, швидкі зміни напрямку рухів, запрокидування голови то назад, то вперед. І це призводить до так званої хлистової травми, травми шийного відділу хребта. Оці різкі рухи головою назад і вперед, такі рухи відбуваються при автокатастрофі.
Крім того, каже лікарка, різкі перепади та оберти тіла можуть провокувати формування тромбів в організмі.
Підвищується в'язкість крові, і це може бути небезпечним, призвести до інфаркту міокарда або ішемічного інсульта.
Саме тому такі гірки можуть бути категорично протипоказані людям із наступними захворюваннями.
Категорично заборонено відвідувати американські гірки людям, які мають серцево-судинне захворювання, підвищення артеріального тиску, порушення ритму серцевого, людям, які мають недосконалий вестибулярний апарат, людям, які мають захворювання шийного відділу хребта або інше захворювання опорно-рухового апарата, вагітним жінкам, дітям маленьким. Треба бути дуже обережними людям, які мають цукровий діабет, особливо інсулінозалежний, тому що під час навантаження і стресу підвищується рівень глюкози в крові.
Лікарка зауважує, якщо після катання на американських гірках ви помітили підвищення артеріального тиску, головний біль, який триває, порушення серцевого ритму, а особливо асиметрію обличчя, або ж відчуваєте оніміння кінцівок та слабкість в них, негайно зверніться до лікаря, адже це може бути передвісником серйозних неврологічних захворювань.
Тому, друзі, будьте, будь ласка, обережні на таких атракціонах і раптом що, то одразу звертайтесь до лікаря. Далі головне на ранок за планом.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.